Так, ну нарешті. Я не знаю скільки протопано в- в обшуках цих всіх пеньков, але дивіться, яка краса. Ось такий букетик, прям як в січні, а ось з іншого боку. Ну це, як на мене, взагалі шедевр. Ну тут просто можна дивитися і дивитися і дивитися. Ще й цей не- невеличкий дощик, бачите, як гарно зробив з ними. Ну все, беремо. Там, тут якість шалена просто. Дуже сподів... Блін, даже рвати не хочеться. Блін, пальці, пальці е, відмовляються лізти туди. Просто шикарні. Клас. Ну, от тепер можна рахувати, що сезон починається, мабуть.